Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов, і ми розпочинаємо з анонсу тих відеоматеріалів, котрі підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. З нагоди відзначення 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників біля пам'ятника ольшанців зібрались тисячі миколаївців. В рубриці «Очима репортера» мій колега Павло Москальов розповість про те, як правильно вирішувати проблеми з протікаючими дахами. Юлія Кіріна розповість про вирішення проблеми з житлом сироти Тетяни Грищенко. Сьогодні, 28 жовтня, Україна святкує знаменну дату – 70-річчя звільнення від німецько-фашистських загарбників. З урахуванням ситуації в країні святкування досить скромне. Зранку перші особи держави поклали квіти до могили невідомого солдата в Києві у парку Слави.
Президент України Петро Порошенко, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і голова Верховної Ради Олександр Турчинов вшанували пам'ять воїнів, загиблих під час звільнення України від фашистів. Участь у заході також взяли члени уряду, екс-президенти України Леонід Кучма і Віктор Ющенко, представники духовенства і ветерани. Варто нагадати, що кожен п'ятий загиблий у Великій Вітчизняній за родину, за Сталіна – українець. Якою була б сучасна Україна, коли б не ці втрати, версії вітчизняних демографів 9 мільйонів людей. Стільки Україна втратила своїх громадян за період Другої світової війни. Сюди увійшли безповоротні втрати військовослужбовців Червоної армії, червоних партизан і ополченців, воїнів-жителів України у складі військових формувань інших держав і в озброєних формуваннях УПА, втрати в результаті міграції жителів України за межі СРСР. На жаль, половину від загальної кількості жертв війни склало мирне населення – 4 мільйони 400 тисяч. Люди гинули від масового терору окупантів, катастрофічного погіршення умов життя. Якби Україні вдалося уникнути усіх катастроф, воєн, голодоморів і інших соціальних потрясінь минулого століття, то українців могло б бути зараз понад 85 мільйонів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
28 жовтня в Миколаєві відбулись урочисті заходи з нагоди визволення, відзначення, пробачте, 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників. Докладніше в матеріалі наших кореспондентів.
День 28 жовтня 1944 року назавжди увійшов до календаря української історії як свято визволення. Чим далі відходять події Великої Вітчизняної війни, тим значиміше постає перед нами велич ратного подвигу нашого народу. Традиційно біля меморіального комплексу на честь героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського зібрались ветерани, військовослужбовці, представники влади, мешканці міста, аби вшанувати всіх, хто захистив нашу землю.
Сегодня мы снова отмечаем вместе с вами, дорогие ветераны, этот день 70-летия освобождения нашей неньки Украины.
Вы сегодня заслуживаете память и уважение. Вы сегодня наша живая история. Мы поклоняемся все перед вами.
Учасники мітингу вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, а визволителів, які дожили до нашого часу, вітали з цією значною датою. Голова обласної ради Тарас Кремінь наголосив на тому, що необхідно пам'ятати про тих, хто поліг в період фашистської окупації.
Це близько 70 тисяч мирного населення. Це 33 тисячі жертв шталагу. Це 54 тисячі євреїв у селі Богданівка. Це близько 20 тисяч інших національностей, прізвища яких нам мало відомі. Це мільйони розбитих душ. Це десятки мільйонів поламаних біографій.
Та склалось так, що сьогодні онуки та правнуки ветеранів також боронять нашу державу від вторгнення на сході нашої країни. Ветерани дуже переймаються цими подіями і, звичайно ж, бажають лише миру та злагоди. З нагоди ювілейної дати в Україні цього року було проведено естафету «Слава визволителям України», яка пройшла всіма населеними пунктами нашої держави.
Сегодня у нас осталось в живых 1168 участников боевых действий, которые находятся среди нас сейчас здесь, которые освобождали нашу Украину и дошли до Берлина. Наши ветераны уходят из жизни. Самому старшему ветерану, двум ветеранам исполнилось 100 лет и уже пошел 101. Мы их чествовали и любим их. Самому младшему 84 года.
Учасники мітингу поклали квіти до меморіального комплексу на честь героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського та Вічного вогню. Ветеранів також було запрошено на урочисті збори з нагоди ювілейної дати. До свята всі ветерани отримали матеріальну допомогу по 1 тисячі гривень. Сьогодні в залі було небагато ветеранів, адже не всі вже мають змогу самостійно пересуватись. У 17 років добровольцем на фронт пішов Ваган Мнацаканян.
Я, значит, во время войны 42 года добровольно ушел на фронт, начать от Сталинграда, прошел через Украину, Западную Украину освободил Третий Украинский фронт, вот, и вошли через реки Прут до Бухареста.
До лав армії за мобілізацію в 1941 році пішла і Євгенія Пустовойт. Направлено її було на Південно-Західний фронт 25-ї Чапаєвської дивізії до медико-санітарного батальйону, який знаходився в Рені на кордоні з Румунією.
Сегодня вся наша страна отмечает 70-летие освобождения Украины от немецко-фашистской оккупации.
Как долго шел наш трудовой народ до этой даты. Мы, фронтовики, участвуя в боевых действиях на фронте, смотрели смерти в глаза. Были ранены, истекали кровью, стали инвалидами, пережили и выстрадали, вынесли на своих плечах всю тяжесть и боль войны. И чем дальше отдаляются от нас грозные годы войны, тем больнее они отзываются в наших душах.
Під час урочистостей голову обласної організації ветеранів Михайла Шинкарьова вітали з днем народження, яке він відзначає саме 28 жовтня. А для ветеранів було підготовлено святковий концерт та вручено подячні листи від облдержадміністрації, обласної ради та міськвиконкому. Тетяна Гумена, Станіслав Пелешок, ТНМ.
Патріотизм – один із головних аспектів виховання сучасної молоді, тим більше сьогодні, коли на сході країни йде війна. І самі ветерани, свідки тих страшних часів, і нинішня молодь погоджуються в одному. Головне – мир та спокій на нашій землі.
Русские войска имели превосходство. Их наступление принимало необратимый характер.
Спостерігаючи за кадрами відеохроніки, навіть коли з тих часів минуло понад 70 років, ветерани не стримують сліз. Події тих страшних років запам'ятали на все життя. Дмитро Іванович Тарасенко потрапив на фронт, ледве йому виповнилося 18. Декілька тижнів підготовки, і він у складі 73-ї стрілкової дивізії.
Мы помогали пехоте продвигаться вперед. Если надо огонька, попросили, мы дали огонька и пошли пехоту вперед. И мы опять за ним. Километр расстояния мы не отставали от пехоты.
З року в рік учасників Великої Вітчизняної війни стає все менше. Тому той досвід та прагнення до життя сьогодні вкрай необхідні нинішнім військовослужбовцям.
Самое ценное — слава. Так? Потом освобождение югославской столицы Белград. Так? За победу над Германией. Так? Ну, это уже я получил теперь за победу.
Пам'ятати про них, шанувати живих ветеранів – обов'язок теперішнього покоління. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
В області триває підрахунок голосів. Там, де виборчі дільниці вже передали бюлетені до окружних виборчих комісій, залишається справа за малим – перевірити документи та зареєструвати результати волевиявлення громадян. Наша знімальна група дізнавалась про роботу 128-ї окружної виборчої комісії. 91 виборча дільниця 128-го виборчого округу завершила свою роботу вчасно та без збоїв. За висновками членів виборчої комісії округу, вибори пройшли відносно спокійно. Повідомлення про замінування чи факти псування виборчих бюлетенів серйозними проблемами тут ніхто не вважає. Стверджують, такі негаразди не мають жодного впливу ані на роботу виборчих дільниць, ані на результати.
Ни очередей, ни давок, ни толкотни не было никаких.
Были эксцессы, связанные с людьми, которые не совсем уравновешены. Ну, он получает бюллетень, подписывается за него, рвет и выкидывает его. Он только создает проблему участковой комиссии, потому что под этот бюллетень нужно делать акт специальный.
Єдина прикрість саме на 128-му окрузі трапилась вже сьогодні вранці. Виявилось, що на одній із дільниць при підготовці акту зробили помилку. Лише одна невідповідність може спричинити великі проблеми. Тому документ було повернено на доопрацювання.
Субъект избирательного процесса, который подавал председателя участкового на этот участок, связался со своим председателем и выяснил следующее. Утром позвонила окружная избирательная комиссия, сказала, что у них непорядок с протоколами, и протокол необходимо уточнить. Ситуация такая на выборах случается.
Денис Іванов, Сергій Кравченко, ТНМ. Станом на 17 годину Центральна виборча комісія опрацювала майже 91% протоколів по шести миколаївських округах. Так, по багатомандатному округу перше місце посіла партія блока Петра Порошенко. За неї проголосовано 20% миколаївських виборців. На другому опозиційний блок, трохи більше 16% голосів. Третє місце миколаївці віддали партії «Народний фронт» – 14%. Компартія на четвертому місці, за неї проголосувало майже 9,5% наших земляків. П'ятірку лідерів замикає політична партія «Об'єднання «Самопоміч». По одномандатних округах 100% протоколів опрацювало лише в трьох. На 127-му переміг Борис Козир, на 128-му Артем Ільюк і на 130-му Андрій Вадатурський. По решті округів лідирують Олександр Жолобецький, Олександр Лівік та Аркадій Карнацький. Опрацювання протоколів ще триває. Воістину великий той, хто володіє великим милосердям. Такими словами Фоми Кемпійського можна охрестити таку важливу професію, як працівник соціальної сфери. Сьогодні урочистості з нагоди їх професійного свята мали гіркий присмак. Серед традиційних привітань і нагороджень працівників цієї сфери одна нагорода була посмертною. Матеріал ще готується, тому продовжуємо іншим. Завтра, 29 жовтня, деякі райони Миколаєва залишаться без світла через ремонтні роботи на лініях електропередач. Зокрема, з 9 до 17 години будуть знеструмлені споживачі, які живляться від підстанції «Вокзальна». В цьому ж районі без світла будуть два садки і дві школи.
9 банківських установ, завод «Екватор», бізнес-центр «Кристал», частково центральний ринок, дитяче містечко «Казка», Укрпошта, обласний лікарський фізкультурний диспансер, базові станції «Київстар» та «Астерліт», центральне депо КП «Миколаїв Електротранс», населення Заводського району, окресленого вулицею Фрунзе, частково вулиця 8 Марта, Лягіна та перевулок Образцова. І до новин. Пробачте, мені підказують, що є ще одна інформація. 29 жовтня з 8 години до 20 у зв'язку з аварійним ремонтом ділянки теплових мереж буде тимчасово призупинено теплопостачання житлових будинків по проспекту Леніна, номер 100, номер 27 та номер 29 та вулиці Рюміна, номер 19. УКП «Миколаїв облтеплоенерго» приносить вибачення за тимчасові незручності. В Миколаєві сьогодні нараховується понад 700 будинків, дахи в яких вимагають капітального ремонту. До нашої редакції звернулися мешканці, які проживають за адресою проспект Жовтневий, 55. В їх будинку покрівля протікає тривалий час. Звернення до відповідних інстанцій не давали позитивного результату. Впродовж теми рубрика «Очима репортера».
Ганна Дяченко у квартирі на п'ятому поверсі, в якій систематично волога стеля і стіни, мешкає більше 30 років. Скільки жінка себе пам'ятає, ремонт покрівлі не здійснювався. Наразі йдеться як про капітальне, так і поточне відновлення. По допомогу ініціативна група громадян зверталась до житлово-експлуатаційної контори номер 11, але віз і нині там. Реакції від комунальників мешканці будинку так і не дочекались.
Обращались мы и в ЖЭК, и в комиссии к нам приезжали, посмотрели, сказали: у вас еще не аварийный дом, поэтому нечего вам жаловаться. То есть у нас еще не падает штукатурка, у нас еще не трескаются стены, значит, это еще более-менее.
Проте ситуація таки складна. Красномовне тому свідчення стан самої покрівлі. Мало того, що шифер у дірках, в окремих місцях його взагалі немає. Власники квартир на п'ятому поверсі будинку займаються відновлювальними роботами нерухомого майна двічі на рік. Це стосується і нашої героїні Ганни Дяченко. Молода родина, де підростає маленька донька і є діти віком старші, страждають від вологи і плісняви круглорічно.
Сначала пелену нам объяснили, что у нас откосы текут из-за того, что дырявая пелена и вода, когда дождь идет, стекает по стенам, поэтому сырость. Поменяли мы пелену, сырость так и осталась, цвести оно так все и осталось. Потом латали дырки, сами брали шифер, покупали, хотя бы дырки закрыть, там, где именно большие были.
В общем, особо это ничего не приносило.
Дана проблема торкнулася і громадян поверхами нижче. Через стару покрівлю вода протікає до під'їзду. На зібрані спільними зусиллями кошти жителі намагалися неодноразово робити косметику. Проте волога і час робили свою чорну справу. Прояви наслідків ситуації мають місце і в квартирах на третьому і першому поверхах. Так Світлана Назарова придбала житло у далекому 1991-му. Її квартира кутова, і стіна теж постійно волога. 4 роки тому жінка, в якої на руках два інваліди, намагалась самостійно вирішити проблему.
Ну а вот года 4, наверное, я зашила наружный угол. Но вы видите, как бы оно, эффекта я не вижу сильного. Ну, и к тому же сейчас морозов нет. А когда морозы, вообще угол черный.
За роз'ясненнями, наша знімальна група звернулась до житлово-експлуатаційної дільниці номер 11. На момент зйомок матеріалу директора не виявилось на місці. Нам не залишалось нічого іншого, як передати секретарці контактні номери телефонів і сподіватись на зворотній зв'язок з керівником. Того ж дня до редакції зателефонували. Керівник ЖЕКу повідомив, що про дану проблему знає, будинок поставлено на чергу, відновлювальними роботами має займатися підрядна організація, яку винайматиме ЖКП «Південь» за кошти, виділені міським бюджетом. На тому все. Як то кажуть, відкривають тим, хто стукає. Прокоментувати загальний стан речей з миколаївськими дахами ми попросили заступника директора департаменту житлово-комунального господарства міста Миколаєва Андрія Палько. Враховуючи зміни кліматичних умов в нашому регіоні, примхлива пані погода, виявляється, таки негативно впливає на стан покрівель в обласному центрі. Сьогодні нараховується проблемних адрес понад 700. Загалом у комунальній власності 3008 будинків.
На начало года по расчету вот среднего вот одного квадратного метра ремонта разных видов кровли выходило порядка 125 миллионов гривен. Сумма очень значительная, и очень сложно ее потянуть, естественно, городскому бюджету.
По допомогу представники міської влади змушені звертатись до державної скарбниці і різноманітних фондів. Рятувальним колом може слугувати створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. А поки що департамент відновлює дахи найпроблемніших будинків. Що ж стосується адреси проспект Жовтневий, 55, у департаменті вже знають про проблематику питання. Понад 800 квадратних метрів потребує відновлення або капітального ремонту. Цього року через катастрофічну нестачу фінансів роботи не здійснювались, хоча будівля дійсно включена до переліку 700 проблемних адрес.
Было дано поручение, соответственно, потому что у нас до этого, как таковых обращений департамент ЖКХ от жителей не было. Оно поступило к нам буквально вот недавно, само обращение. В связи с этим я дал поручение своим специалисту вместе с жилищно-эксплуатационным предприятием выйти на место, посмотреть конкретно, что там и как, потому что некоторые моменты можно решать путем текущего ремонта.
Таким чином, творчо-виробниче об'єднання «Новини» Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії і надалі триматиме руку на пульсі подій. Ми залишаємо за собою право через певний проміжок часу повернутись до будинку і з'ясувати, чи було виконане доручення заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва. Павло Москальов, Антон Небісь, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
Українці починають прокидатися від сплячки та оволодівати непростою наукою самоорганізації громадян. Живим прикладом тому може слугувати ситуація, що склалася у будинках, які обслуговуються комунальним підприємством «Гуртожиток». Відверто невдалі дії керівництва цього підприємства призвели до відключення у житлових будинках електроенергії. І поки начальник ЖЕКу, міська влада та енергопостачальник з'ясують між собою стосунки, мешканці взяли ініціативу до своїх рук.
В Миколаївобленерго відключення гуртожитків від електроенергії називають крайньою мірою, адже з 2011-го, коли підприємство очолив депутат міськради Олег Солтіс, борг став рости як на дріжджах. І за 7 років свого існування комунальне підприємство «Гуртожиток» накопичило більше 6 мільйонів боргу.
С момента, когда возглавил гуртожиток Солтис, задолженность была порядка миллиона гривен. На сегодняшний день дебиторская задолженность выросла до 6,2 миллиона гривен.
Рішення про відключення 24 вересня гуртожитків приймалося не особисто компанією «Миколаївобленерго». Його ухвалила комісія міськради, додає комерційний директор компанії Микола Гончарук. А пропозицію про відключення вніс представник самого підприємства-боржника.
В горсовете там была создана комиссия по разбору полетов по гуртожитку. Значит, гуртожиток предложил совместно с Николаевоблэнерго отключить данное общежитие. Вот. Да, и при этом они нас допустили, и мы совместно произвели, они произвели отключение, мы пломбировали.
Втім, вихід із ситуації є – перехід на індивідуальні розрахунки. Для цього гуртожиткам необхідно змінити проєктну частину та встановити в кожній кімнаті електролічильник. Поки з індивідуальними розрахунками не ладиться, мешканці гуртожитків беруть ініціативу в свої руки. Приклад – гуртожиток по проспекту Жовтневому 340/1. Олена Миропольська після чергового відключення світла взяла на себе зобов'язання, заключила від імені жителів договір з гуртожитком і власноруч зібрані від мешканців за світло гроші перераховує Миколаївобленерго. Нині проблем з постачанням електроенергії в гуртожитку немає. Є лише проблема непорозуміння з жителями.
Многие сейчас не знают, они передают на гуртожиток, на наш как бы ЖЭК, можно так сказать. Ну вот, и многие как бы не понимают, как они могут вообще чужому человеку сдать эти деньги. Как бы я всем показываю свой договор с гуртожитком, что я передаю эти деньги именно напрямую облэнерго.
В гуртожитку по провулку Радіо 1А ситуація краща. Не бажаючи відключень, мешканці створили домовий комітет, який заключив з комунальниками гуртожитку договір і від його імені сплачує за електроенергію. Результатом задоволені всі, без виключення жителі.
Прекрасно. Все довольны, потому что мы сидим со светом и не переживаем, что если гуртожиток не перечислит, У нас есть документ, что мы перечислили на облэнерго, и мы уже спокойны, что мы будем со светом.
Більш детально про цю ситуацію дивіться завтра відразу після новин. А поки що продовжуємо. Ми вже неодноразово порушували питання житла для дітей-сиріт і розповідали про долю 16-річної сироти Тетяни Грищенко. Держава залишила дівчину наодинці з проблемами, але знайшлися небайдужі люди, завдяки яким у неї з'явився шанс жити в нормальній квартирі.
Тетяна Грищенко по досягненню 16-річного віку була змушена покинути інтернат і, як і інші діти-сироти, залишилась сам на сам із своїми проблемами, в тому числі житловими. У квартирі, яка належить дівчині, багато років ніхто не проживав. Напівзруйновані стіни, відсутність комунікацій і бодай мінімальних умов для проживання. Соціальні служби, які мали б займатися цією проблемою, не надто поспішають допомагати. Натомість долею Тетяни переймаються члени громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт».
Мы через соцсети обращались ко многим хорошим людям. Нас услышали Николаевская таможня, собрали начальную, как говорится, средства для начинания реализации этого проекта.
Тож у процесі ремонту житла для сироти вже є позитивні зміни. Встановлено нові двері, приміщення розчищено від сміття та побутових відходів. На повне відновлення квартири, за словами Віталія Євченка, знадобиться близько 70 тисяч гривень.
Изначально мы хотим, так как здесь такие сложные коридоры, и для того, чтобы занести тот материал, который нам необходим, нам сначала надо завести профиль, потому как он трехметровый, гипсокартон, полы, там USB-плиты.
Усю посильну роботу члени громадської організації виконують самостійно у вільний час. За кожну витрачену копійку звітують у соцмережах. У найближчих планах відбудова стіни, ремонт стелі, опоряджувальні роботи та відновлення комунікацій.
Конечно, здесь работы очень много, и ребята работают очень хорошо. Я прямо прихожу, они все время при работе. Вот, и пробивать все то, что необходимо, это, я считаю, что очень большой труд, потому что я через это прошла, нигде ничего не могла пробить.
Лідія Зайцева вже багато років опікується дівчиною. Через фінансові труднощі жінка припинила оплату комунальних послуг.
Что вы приняли участие в том, чтобы эту квартиру отремонтировать.
Відповідно, почали накопичуватись борги за них. Родичка багато років оббивала пороги комунальних підприємств, аби добитись відключення опалення і анулювання боргу за теплоенергію.
Но самое основное, я, конечно, благодарна Виталию Владимировичу, потому что
Разом з представниками об'єднання сиріт зверталась по допомогу й до облдержадміністрації, але там, як завжди, лише обіцяють.
я прямо прихожу, они все время при работе.
Проблема ця і досі не вирішена, а Тетяні залишається сподіватись лише на допомогу небайдужих, адже світ не без добрих людей. Юлія Кіріна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Я анонсував відеоматеріал про святкування Дня соціального працівника. Тож просто зараз увага на екрани.
Професійне свято День працівника соціальної сфери – добра нагода висловити подяку чималій кількості людей, які в силу своїх фахових обов'язків відстоюють інтереси співгромадян, працівників, самотніх сиріт, інвалідів та багатодітних сімей, ветеранів війни та праці, осіб, які потрапили у скрутні життєві обставини і потребують опіки чи допомоги держави.
Соціальна робота – це особливий вид людської діяльності, тому що об'єктом нашої роботи є жива людина, до якої ми повинні прийти своєчасно, виявити її потреби, допомогти їй в вирішенні всіх тих питань, яких вона потребує, щоб забезпечити свою життєдіяльність.
Сьогодні сфера соціального захисту населення Миколаївської області – це працівники управлінь соціального захисту населення, центрів зайнятості, управлінь пенсійного фонду та інших держслужб, від яких залежить більш комплексне та системне розв'язання соціальних потреб населення.
По-перше, вислухати, по-друге, зрозуміти, ще й допомогти. Це вартує дуже великих зусиль і треба бути дійсно чуттєвою людиною для того, щоб працювати з такими людьми.
За багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у вирішення проблем соцзахисту почесними подяками нагородили працівників соціальної сфери. Відзнакою Миколаївської обласної ради за заслуги перед Миколаївщиною був посмертно нагороджений Дмитро Красов. Він працював на посаді головного державного інспектора праці. В березні цього року був мобілізований. Захищаючи незалежність української держави під час проведення антитерористичної операції, загинув від кульового поранення. Його нагороду передали матері. Пам'ять про цього мужнього працівника вшанували хвилину мовчання. Привітав працівників і голова Миколаївської обласної ради.
Я вітаю всіх соціальних працівників. Ви справжні герої нашого часу. Не всіх імена ми знаємо, але повірте, допомагати вам – це велика честь і велика віддяка за ту колосальну роботу, яку ви проводите, і свято.
Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ну і на цьому в мене власне все. Тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей. На все добре.